Продавала самогон, продавала, продавала. Трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша у селі баба стала. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Я гасаю по селу і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на раміку сидить ще й регоче. Я кажу йому газлізь, а він не хоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і вінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Ми гасали по селу аж до ночі. Обнімає мене кум ще й лоскоче. А кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурякам. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився. Хоч тепер він і кривий, ще й беззубий, а до того і тепер мені любий. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широк, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широк, на багажник покладу два мішки із буряка. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Знову буду самогон я продавати, щоб на цей раз мотоциклета вже придбати. Трьохколісний гранд широкий вже на дворі. Кум Іван мені моргає за забором. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широк, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багаж покладу два мішки із буряка. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний, гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряком. Я лечу через село лісапетом, наче танком, лісапетом,
наче танком.